А я, Ганю, на свята ніц не готувала. Лиш салатиків легеньких накавальцювала, банячок котлет зробила, реберець каструльку, сальтісона іще в мацьку, в пиві з перцем рульку, з кугутика в полумиски розлила драглі, запекла м'ясних рулетів, ковбас зі свині, чавун голубців скрутила, рондель завиванців, у сметані карасів, оселедця в банці, маківник, торта, два пляцки спекла на солодке. До десерта на закуску домашня сільотка. Зробила лікьор кофейний, файний, з первака. Дід мій гоне, п'ять зірок. Якість отака. Холодець отой солодкий, як то, бите скло.